Слухайте, такий бруд.
Дуже, дуже противна катка, хочеться ригати.
Слухайте, таке гімно. Хорошо.
Ой, я все, пінчер. Я не можу.
Жить, регениться і не вмирать, я сказав. Погано все і хочеться ригать. Дивиться на мене, постмалончик. А я вже очі тут ось бачу.
Мені погано, я хочу ригати.
Мені ригать хочеться нереально. Йо-моє, хочеться помитися після такого.
Колись
Солодка.
партією в 4-5 типів полізли в двір до мужика по копицям стрибать сіна.
А що, він недовольний був?
Він потім за нами з цим, з вилами. Один день з вилами, другий день з сокирою по лісі бігав.
Ну це потужно, а що він хотів? Зарубать?
Ну, напевно.
Чи просто налякать?
Но бігав він за нами серйозно. Ще знаючи, який він кончений, то скоріш всього, що він пернув.
Жорсткий тип. Та я колись пива напився, йшов додому. І думаю, щоб мама не відчула, що я пив.
Зеленим горіхом обмазався.
Ого, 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 ого. Чекай.
Що там, тебе люди?
Та мене кінчають.
Ой, та я біжу.
За мною дурень в хаті сидів, короче, на порті, і там ще йдуть люди. А я вам про пиво розказую, як завжди. Я, короче, листочків горіхових пожував і ніхто мені нічого не сказав. Може, зробили вид. Десь отут. І позаду ще, обережно тут. Леверін на Вінфілді. Та усьо він. Дивиться на мене, постмалончик.
Постмалончик.
Кліпніть це! Кліпніть, ви бачили?
Лол.
Анекдот, анекдот. Зробіть кліп, будь ласка.
Де ти його вбив? В хаті десь?
Зовні, це зараз кліп, якщо хтось зробить. Дай мітку.
Ще один. Ой, перша мітка ось там. Побіг.
А, там? А ти цього можеш підпалити? Ти не знаєш, де він, да?
Можу зараз?
Чи знаєш? Ось він.
Можу. Він переді мною. Тут ще, блядь, один. На 315 мене хитанули, я зараз походу піду, він мене рашить.
Дав хід. Вона. Один хп. Один хп отут. Дав, ні.
Там ще один. Sorry. Прям переді мною, тип.
Та я, блін.
Зі спарочкою.
Він сам свого підпалив, чи що?
Ні-ні-ні.
Там десь була. Дякую за кліпчик. Він туше?
Слушай. Зверху на хаті.
Дав хід по ньому. Дав хід.
Зверху чи на 315?
Зверху дав хід. Коли він висовувався через стіну.
Чи отут?
Зараз я вилізу тут якось. Та на тупому так вилізу, що він думає, що я тут лізу чи що. Ну, привіт. Отут.
Піздець.
Де вона? Я її не бачу. Габела, походу, тобі, ні?
Ні, ну.
Де вона? А, вон вона. Вона далі побігла.
Там спаруч.
Не лімат.
Мені боляче.
Не лімат і спарка. Лімат. Апермат.
Вона не підпускає до себе.
Бачу, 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 секунду, зараз попробую зняти. Отут чекав.
Зверху вже там в будиночку ось тут.
Варю, там. Ти не падав?
Треба дивитися, щоб постмалончика не підняли.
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 То смолончика підняли.
Не... Постмалончик впав.
То другий. Перший в хаті сидить.
Ні, я вбив отут.
А.
Якого підняли, я вбив.
Точно?
Да.
Я щось не поняв. Тоді той в хаті сидить далі. А, да. В хаті ось пікає.
Да, в хаті сидить.
Постмалончик в хаті сидить. Треба вихилятися на фул, бо спарка небезпечна в жінки. Побігла спарочниця отут. Ну так. Зайшла чи що? А ти крадешся?
Я крадусь.
Крадунчик?
А можеш повідволікати на себе?
Намагаюсь. Намагаюсь робити. БРУД максимально відволікаю. Стягується на мене. Красунчик. І одна лишилась на вулиці.
В хатці мінус.
Мене пуше.
Угу.
За перматом пуше. А я втік.
Молодець який!
Дуринда ти. Отут. Пан Солоченко. Тю, блін.
Живеш?
Отут, да. Та я в голову хотів. Я вітаю, дякую дуже за сапку. Красунчик.
Іду до тебе.
Оце анекдот!
Да, вхід по пузу. Лінк, привіт.
Там постмалончика підняли.
Привіт. Знов підняли?
Опять. Да.
Та скільки можна?
Я хилюсь поки. І я їхнього підпалив той, що в хатці.
Я не знаю за що. Я всіх вітаю, я пропустив, я граю в гру, вибачте.
Будуть іти піднімати в хату, напевно.
На даху я. Отут на даху. От тварина. Ох! Я б на її місці зараз би сказав, якого хера я за спарки влучив? Із лімата дав, а він вижив. Ви бачили? Я вижив, реально. Привіт, привіт, всім привіт, всім привіт. У нас тут якась така запекла бійка з цією трійкою.
Тебе пушать пішли чи що?
Може кушать?
Ой, як скинулись добре.
Може кушать пішли? А може вони покушать пішли?
Покушали, покушали.
Діменца трошечки наїлись. Кушать вони пішли. А я вже тут, а я вже очі тут, ось бачу.
Хорошо. Хорош.
Набої давай сюди, а в неї набоїв вже нема. Тю, а, є набої.
Я коробку ставив, якщо треба.
Та не треба, не став, не став, мені не треба, я за пермата забрав.
Я вже поставив.
Та не треба було.
Я вже був поставив коробочку. Тут ще.
Нема пістоля тепер мені, от в чому проблемка то. Що робить? Що робить?
Так я тобі кажу, йдемо набої візьмеш. Я тобі покажу, де я поставив.
А цього всередині треба лутати, да?
Ось все.
Ну давай я візьму мені.
Я його підпалив.
А, да, ну хай. О, так я фул обойму взяв.
<clears throat> Ну, щоб вони не тушились.
Я фул обойму взяв, і в мене всі набої є на пістольчик цей, тю. До Лінка чи Пінчера заходив на стрім, хтось, хто зразу казав, що ви ракали, і його зразу банили. Ні, та не зразу бан, та це якісь міфи пішли. Колись зайшов чувак на стрім, я з Лінком грав, а він і пише, що ви ракали. А я щось не в настрої був тоді, я йому кажу, трошечки можна якось нормально написати щось.
Мусорнулись.
А потім він щось почав про та що ви мусорнулись, та ладно, не гори, не гори, каже. Що ви мусорнулись, короче, йому <laughs> Овлет дав. Ти йому таймач дав, да?
По жизни. А, ні, на подумать. Я йому на подумать дав.
А, на подумать дав, а чувак щось відфоловився і більше не приходив. Що ви рачідли, ракали, блін.
Виракали.
Що ви гравців О, це потужно, реально. Оце нормально, Володя, оце клас. Що ви гравці в хан? Це не так образливо, але ми розуміємо, що це ти маєш на увазі.
Геймерс.
Що ви рачідли, блін, йолки-палки. Мусорнулись, блін. Що це? Які мусорнулись?
Ой, блядь, в спині, нахуй. Пінчер, прикинь, з глушника.
Пипець! Ховаюсь! Поможіть, мене ще є смужку відновить.
Ой.
Шприцик. А, це там.
Ой, в упорі, блядь. В упорі ось тут знизу.
В упорчику?
Ай, блядь.
Що ти? Мусорнувся, блін. Прикрий, зайчик, у мене 40 секунд і хп більше нема.
Я тебе похилю, зайчик, якщо треба буде.
Похилиш і маю, ну це приємно. Ну далі отрутою стріляє, з глушника, десь тут, отут валить.
Та я не... Да ні, з тої сторони.
Да? Ну давай, один на один.
Десь отут, блядь, я не бачу.
Я не бачу, я не чую. Дай міточку.
Та я так.
От би жук був. Може, сову запустить, бо сова сам як той жук. Він кудись тут стріляє отрутою, я не розумію.
Німіров.
Ні, Німіров, Пінчерлінки Вічес, а квітика все.
Бачу, бачу, під деревом сидить. На 270 недалеко.
Тихо, тихо. Під деревом сидить. А що він робить під деревом? Какає чи що?
Какає, отрутою по мені какає.
Ой, ховайся.
Ось.
Не...
Мені прям погано, пінчер. На 200, на 285 на вулиці, мені погано.
Ну він мене, мабуть, уб'є, я не бачу, як він какає.
Я помираю.
Блін, ну він вбиває мене, похиль, мені погано. Мене вже немає нічого і все. Давай туди крутим.
А він нас рашить, пінчер.
Та йдем крутить, зайчик, ми тікаємо звідси, отут він десь. Як рашить, так і постоїть.
Юкрайнить, юкрайнить.
Ні, це ми Україні, може він і рашить, але він не мірав, да?
А, ну.
Він не мірав.
Ні, це не Неміров.
А я Хортиця тоді.
Ніхуя, Мороша.
Ні, я хлібний удар. О, я хлібний удар, все. Хлібний удар я, все. Блін, ну я їх не бачу, блін. Щось підпалює.
Десь тут, десь отут.
Та тут за парканіще.
Парканіще.
А тут немає жука, ніде хочеться жука так пощупати трошечки. Він мене заспокоює трошки. А.
Брррр.
У. Я спокійно.
Ти типа мене можеш пощупати.
О, пощупать сову. Клас. Де якраз пір'я там змінив, да?
В мене бігає на 255.
Що? Козацька зрада?
Чуєш?
Почекай, мене тут час. Готується мені дать в голову. В хаті виліз. Заліз. В хаті отут. Отут в хаті.
Ось тут, типи.
І в тебе там ще хтось ходить, да?
Двоє. Ну, блять, ну як не голова?
І відтягуй, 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 відтягуй. Зараз їх тут будуть приймати ці, а ми тут. Це ж ми проти трійок, ти розумієш, що
Єс.
все не так весело. Удар в очко.
Це по мені?
Від Мімалія Кличко. Там хтось розмінявся. Тихо, тихо.
Я думав, це ти убив.
Ні-ні, тут тіпа вбили. У мене карабіна нема. Де дирочка? Хочу дирочку. Дайте дирочку. Удар в очко від Мималія Кличко. Апає, щось походу апає.
Фу, дуже, дуже противна катка, хочеться ригати.
Ригать хочеться нереально.
Я боюсь, що тут типи будуть.
А може, мушками трошечки когось накормить? Нагодувати. Ой!
Тебе.
У мене ХП нема, котик.
Ой. Та па, мене нема чим хілить, котик.
Зупинись. А, да, котик? А так а давай відтягнемося на суплайчик, я думаю, що нічого тут не стане.
Я бачив її, я бачив. Зараз я їй дам головешку.
Та ж головешку, чи умреш?
Почекай, почекай.
Я на сусідній суплай йду похилить.
Ні, я йду нахуй відсюди. Хитанув. Там бочка обережно відразу.
Бочка, діжка, діжка, бочка. Ну там ще сидять черті з цим, з лушниками. Слухай, ти таке гімно? Хорошо. Хорошо, молодець.
Отак от. Віконце.
Там не фулові вони, там один вже падав.
Ось тут.
Ага, їх пушать. Тваридзе якась з лісу по мені стріляє тваридзе. Пошов вон. Отут десь.
Да-да-да, він близько, причому ми можемо його.
Скотина, десь отут. Вон побіг. Побіг в ліс. Лісовий, лісовик. Лісовенко якийсь.
А ми його пушить, блядь.
На, а ми його пушить. А ми його пушить. Що ти? Ага.
А, ну він. Я його хитанув, але він мене вбив зі спарк пістола в голову. Я його хитанув.
Зайчик, я твій спаситель.
Поняв, він виходить і з бедра мені спарк пістола в голову.
Тихо, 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 тихо.
А де ти його вбив?
Там ще щось, там хтось іде. Фуловий? Ти фуловий?
Ні.
Попку, попку на укольчик.
Ні, я мотаюсь, я мотаюсь.
Що мотаюсь? Тебе всі смужки, зайчик.
Ні, у мене 50-100 хп. А де ти вбив його?
А ти що, не перший раз вмер?
Ні, я маю на увазі, що в мене одної смужки немає. Ну, не дохилились.
Так я вколов тобі, щоб всі п'ять були.
Ні.
А, ну бачите, класно, я вколов. Я вколов, воно витратилося, нема. Отут ще хтось іде.
А де ти вбив тіпа, я залутать хочу.
Тихо, тихо. Та усьо він. Вона не працює, воно не працює. Я витрачаю 120 доларів, щоб що? Аптечка є?
У мене є аптечка, тобі потреба?
Крути себе, себе крути.
А ти фул? Ні, то тебе більше хп нема.
У мене дві смужки. Та я потужний, я можу.
Хужний.
Ну вже, Сілібой, вже другий раз не працювала, розумієш?
На.
Я про що?
Лутаєш його? І спалим на.
Де він? Блін, там щось ходить. Пали його к чортовій матері. Аптечка не випала, динаміт випав. На що він мені? Там десь тут сидить тіп. О.
Та й добрикався, все.
Піки-бріки.
Погано. Та не працює шприц, я в хант не граю. А, в мене теж було. З тим шприцем на полоску. Ну, не, воно не відновлює смужку просто і все, ну.
Отут тут капкани стоять, ніхуя собі на куту, обережно. Там три капкани.
Я там лазав, їх не було. Десь лізе. Десь отут в хаті. Я не фуловий, блін. Там спарки є? Чи там якась гумус? Куди він лізе? Десь лазе.
Тушать, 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 тушать Гаврика нашого.
Пипець. Ну він не фуловий.
Я попав.
Попав.
Не вбив. На 165 на горці гумусу сидить.
А я й не попав, і не вбив. Ага. О.
Його вбили.
А чим його вбили?
З глушничка.
Яка глушничка? Хто його підняв?
Його не підняли.
Тіп посвітив. Вилізла, вилізла. Вилізла какашечка. Буде пушить, мабуть.
Я бачив його, але я не попадав. У мене патрони закінчуються, мені треба свапнутись. Де тут вбили цього?
Лучник, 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 гранатометник. Був в тунелі і сидить там.
Все. Мене по набоям.
Що, все? Пипець! Я умру зараз. Там спарка, мені пощастило, просто на відстані не добило. Я не добиток. А там два трупа? О!
На мені один.
Ого.
Ось це труп.
А людина є?
Нема аптечки. Не знаю.
Теж нема аптечки. Погано все. Погано все і хочеться ригать. Так ось москіту візьми та й постріляй тю.
Ось тут тип виходить.
Угу.
Ось тут.
У мене аптечка є. Може, тебе на фул вихиляє? У мене одна смужка.
Чекай, ось тут тип пікає. Блять, ну як з цього гамна попасти?
Геймплей. Ну, це такий яка гра.
І отут чел.
Лінк, ну що ти, блін, ёлки-палки. Давай я тобі спарку віддам, візьми мою спарку.
Так я взяв хуйню мене.
Я не влучаю, а ти будеш всіх убивати.
Нормально. Та куда, блять? У мене 50 хп.
Куда? Да. Ну так ти якраз зі спаркою будеш смертельна, скляна пушка, ти будеш скляна пушка. А я що? А я глек.
Бо побігли! Перебігають на вулиці. Ловлю.
Угу.
Далеко наперед взяв, тікає погань. Погань тікає.
Ой, бачу, тікають. І то так гарно тікають, слушай.
Паганідзе несуться.
Долбойобка убігла.
Давай, перелізаємо забор, ребята. Я пам'ятаю, цей мем був з цим. В Тіктоці був з атакою титанів, я тільки почав тоді її дивитись, і це було дуже смішно. Блін, а чого вони тікають?
Вони на саплайчик ідуть по набої.
Підпалили міст, щоб ми не перейшли. Вон, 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 уже там! Пипець, а що, де спіди взялись? Ей, йомай, на суплай, да. А мені де... Я не боюся, я по воді піду. Кулі будуть пролітати поруч.
От у мене 50 хп, що я? То я, що я.
То я студент Могилянки. Ще підпалив, щоб не гнались, прикинь. Бояться, вони бояться, це головне.
Це головне.
Суплая тут нема?
<clears throat> Туда побігли.
А що там? Що там?
Один на суплаї, один на суплаї. Хитанув. Все, нема набою. Ось сюди забіг ліс.
Бля, я бачив, пропустив. Мені теж нас... Тут. Тут засіли.
Зброю, вони там зброю свапнули, там інша зброя.
Тут сидять. Дивись, чекають чи ні? Та ходять там, блін, а мені якось похилиться треба піти. А ну прикрий.
Я похилився підійшов.
Та я прямо так от. Погнали, я їх іду вбивати. Котів. Ну що, з училища одногрупники. Вітаю. О, отут. Виходить на мене. Отут за домом. Тут чорт. Ого.
Десь ось тут.
Ё-моё.
Чучела. Ого. Так мені габелла. Мені
Пінчер, я не бачу.
А я біжу на хілку. Блін, така какашечка, блін, мені не нравиться. Так ось треба брати, блін, було. Ти буст брав? Треба було брати буст або... А можна? А, я фуловий, я буст взяв. Можна битися.
Блять, не бачу, а він десь.
Тікають чи ні?
Та я хуй знаю, десь ходять.
Ні, стоять там. Десь один в лісі, а інший...
Ось вийшов.
Куди вийшов?
Хитанув.
Друга тут.
Побіг.
Друга за друга сидить в лісі.
А тут цей форшот бомбу?
Та, ну ця буст.
О.
Я взяв буст і я...
Бущений.
Бущений на 5 хвилин якраз хватить побив. Вони в кущах. Як їх дістать, не розумію. Тихо. Ну так, чисто в кущики якби. Хорошо?
О, єбать, я дав!
Хорошо, красунчик. Дав. Дав жорстко. Інша отут.
Видав піздець, десь ось тут. Ой, я все, пінчер.
Я не бачу їх. Як це ти все?
Прикрив.
Жить. Жить, регениться і не вмирать, я сказав.
Я не можу. Дивись, щоб зліва не апнув.
Я не бачу його. Пішла апать. Тільки де труп лежить?
А я їбу. Десь ось тут.
Якась спарка глушена, я не бачу, я не бачу.
Я дав хід, ось тут сиділи, я дав хід.
Я чую, мені треба відрегенитися, покурить трошки, перепочить стрес оцей.
Мені душно. Вони піднімать пішли.
Ну хай піднімають, він не фуловий буде, я пішов аптечку шукати.
Десь тут.
Купон на 3 дози, нормальок, да. Колесо. Зброя з Бладборна. Ну там сидять десь, я не розумію. За тобою броньований. Тичечку дать. Ага, вони по ньому влучили. Він помагає нам, отут десь сидить, я не знаю. Ну, я не знаю, там щось вогник був.
Вон аптечка тут є, якщо що.
Добре, аби в голову не влучили. Я не знаю, де. Десь вона там. Тваридзе. Аптечка ще одна. І ще одна аптечка. Я підведу аптечку сюди.
Вбив, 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 вбив типа.
Що, ти убивця?
Да-да-да, вбив когось.
Взяв нагороду хтось інший.
Чого, блядь? А, насмерть вбив, походу. Ось тут.
Убив насмерть?
Ну, походу, нагороду підняли з нього.
Тихо, тихо, тихо.
Їх ще два. Нагорода в руках, їх два. Давай, їх два.
Непонятне діло. В мене дав хід. Ось тут. І труп бачу лежить їхній ось тут. Ось тут вони.
Відходять. Відходять в якісь
О, спарочку заберу в них. Та ти що, блядь?
глибини, тікають в глибини.
Так вони тікають.
А, прям тікають геть?
Ну подивись на мапу поки. Вони на вихід біжать, мені здається.
Ні. Ні, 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 тут.
Тут?
Та. Тут Танхамон.
Ніхуя собі.
Опа!
Він ще живий гаврик мій.
Я живу, живу, Гаврік виходить. Драбашидзе отут сидить.
Ось тут.
Ну, щоб світліше життя їй було.
Обережно.
Один обходить нас. Нас один обходить, неї слейт.
А може ми вийдемо?
Куди вийде?
Ну, на вулицю, щоб тут з дробовиком не дідлі-дудлі.
Так, а тіп з нагородою де? Він відтягнувся на порт. Другий. Другий за друга відтягнувся. Відтяжечка.
Один тут, а ми сюди крутанем.
А інший на дорозі отут.
А може він на вихід біжить?
Ні-ні-ні, він тут, ось він, вон на дорозі, вон він. Отам десь. О, стріляв по мені, марафонець.
Блять! Десь в упор по мені глушнак прилетів.
Серега марафонець десь тут. Блін, а Серега марафонець фуловий. Отут.
Угу. Я його не бачу, пінч. Я до тебе підтягуюсь.
Вона сюди біжить. Чи він біжить до неї?
Десь в мене бігають.
А ну. Анатолій підійшов до неї. Відтік звідси. Насмерть би. Ну то насмерть, а це ні. То це такий бруд.
Десь. Піздець, мені так погано.
13 хвилин до кінця матчу, а у нас тут возня така. Ну вони отам сидять і все, і виколупать їх там нема як.
Мені погано. Я хочу ригать.
Мені погано, хочеться ригать. Дайте рідімочку.
Десь тут, десь тут. Ой, хорошо.
Упав і ніжками задригав.
І ще десь тут один хлопчик.
Вже ресурсів не мають. Ресурсів не мають.
Мені погано просто. Мені просто погано і все.
А як же ригать дайте? Він на трупі, він на трупі, він на трупі, він на трупі.
А там нагорода.
Щось дуже тихо підозріло. Хочеться ригать. Підпалив, підпалив, підпалив.
Ні, нічого там.
Чубчика підпалив.
Десь сидить тут гніда.
Яка куля?
Тут само сидить.
В мене стоїть же ж, ви бачите.
Хорош, хорош, красунчики, дякую, дякую, чат.
Яка куля?
Ну ви, блін, на вас можна покластись. У вас як попросиш, ви зразу. Молодці.
Мужчина!
Дякую вам дуже, дякую дуже, дуже дякую.
А може взяти нагороду?
Мамо, я сольника вбив, спалив його.
Там Слейт, він цього і чекає, я то й кажу.
Вітай мене.
Ну я не хочу, щоб я один лишився з ним проти двох. Хай йому світліше буде. Щось дуже тихо підозріло. Хочеться ригать. Ригать хочеться, пипець.
Пінчер, я ебанутий. А він десь тут сидить.
Та я кажу тобі, він. Так ось він, тю. Ну, скотина какає отут в кущику, сидить і какає, тю нам.
Гніда. Угу.
Ну, така гра, слухайте.
Ох, блядь. Фу.
Йо-моє, хочеться помитися після такого. Є потушить, нема?
Угу.
А вже все.
Фу.
Йолки-палки!
На болото, назад, домой!
Просто максимальний фу.
Урюпинск, нахуй!
Реально.
А мене ще дерева не прийшло. Ой.
Бушмайстри еліт. Потужна гра. Дякую, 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 дякую.